Всім привіт! Давайте будемо воювати. У нас війна в режимі стріл проти американців. Воюємо. Тут дуже щось дивно. І тільки, тільки-тільки відкрили поле, і тут висвітилося, що в них є гравці, які покинули поле. Це файно, як для нас, але все одно дуже дивно, чому так сталося. Може, які зальотні були. Так, а тепер треба... А, по тапкам, зараз покажу. двадцять дев'ять у них, якщо дванадцять мінус, то буде файно. І тридцять чотири в нас. Поки що ми лідируємо. Тепер треба подумати, на кого нападати. На цих противників я не дивилася. Треба, треба би когось підібрати. Бажано би не важкого. Може піти на важкого Грімстіла зеленими. Пробувати би. Жадність. Ну, можна спробувати, якщо я тут встигну з Голдфрі зарядити, то було б непогано, щоб він там щити поставив. Ніби вони не повинні їх там знімати. Так. Ну, таке собі, погнали. Немає я тут впевненості, що в мене щось вийде, тому що з Грімстілом буде дуже важко. Навіть на даний момент. Ох, а як це так? А що трапилось? А чому так багато? Це дивно. Це дуже підозріло. Можна тут забрати. Цей зарядився, да? Ну, і я не дуже хочу його використовувати. І щоб ніби як обережно, то нехай зробимо так. Для початку би мені хотілося б ліву сторону. У мене контру нема кому диспелити, Евелін немає. Тому я пропоную праву сторону бити. Винести того шаленця. Ти погнав. А, мабуть, спочатку я таки цією панянкою вдарю, їй буде боляче, а потім буде лікуватися. Ну, не дуже їй боляче, до речі. І погнав цей відродження. Дякую. Хотілося б їх прибрати, щоб я могла зелені в пустоту кинути.
Давайте, вмирайте. Ти чому не вмер? Тебе так багато хп. Ще один хід. А так у мене зелених виходить три, чотири, п'ять, шість, сім. Буде мало. Угу. Зарядиться він на це чи ні? Хто як думає? Зараз, мабуть, мені не пощастить і він зарядиться. Ні, вмер. Це дуже добре. І та панянка вмерла, взагалі шикарно. Так, тут вийшло на диво дуже швидко і легко. Значить, якийсь тапок у мене буде дуже прям дуже важкий. Так, давай без стійкості, пане. Трьома вдарила і ледве вбила. Жесть. Так, тут вийшло. Далі. Куди на кого? Такі, звичайно, оборони. Що ти робиш? Ману докидає, клінить, ставить заборону на всякі негативні. Ну, в деякій мірі можна було би піти синіми сюди. А ну, ти що робиш? Лікує. А ти теж клінить. І б'є. І лікує. <laughs> А я тут ці пасивні. <laughs> Ну, піду спробую. Так, Честер. Локі нехай буде. Мабуть, Фріду взяти, цього пана і Мілену. Так, тобі такий. Нажимайся, тобі нехай буде мах. Все там, а Мілен нехай шкандибає. Ну, погнали. Треба шоти хоч трошки. Хоч штук три, взагалі було б ідеально. Зараз на даний момент для мене три шота це прям ух, це дуже шикарний результат. Так, спокусливо зробити два по три синіх. А потім сподіватися, що в мене там зліва ще будуть сині. Це прям дуже було б спокусливо. А чи воно так буде? Ну, ні, то робити четвірку, а потім підтягувати наверх і робити трійку. Ну, тоді буде четвірка. Угу. Жовті виїхали, та? Ну, нехай так. Ух ти. Так, це щось взагалі дивно. Це я не знаю, це дуже підозріло.
Так, я пропоную, знаєте кого? Оцього скопіювати. Так. І тоді в цю сторону бити. І тепер сподіватися, що будуть оці тички. Аж два. Багато. Прям капець як багато. Я сподіваюся, що він зараз відродиться, тільки заблокований. Бо якщо ні, буде мені дуже сумно. Та ти з своїм ухилянням. Кожне ухиляння, кожне ухиляння. Ні, він повернувся, не заблокований. Зараз він поклінить. Ти вже замучив мене з тим ухилянням, скільки можна. Хоч єдиний плюс в тому, що він зараз вмре. Вмер, це дуже добре. Ти ще цього барана якби вбити. Не вб'ю, до речі. Фігня лишається і не вбиваю. І на цьому м- мій фарт закін... <laughs> закінчується. І все. Це ще й цей виліз. Стрічок. А баран зараз лікує. Це взагалі ідеально. Прям все в таймінг, все так, як я люблю. Що далі робити? Де мої сині? Угу, дякую. Скільки в нього там ще лишилось? Вісім разів. Так, тепер кого? Та, мабуть, знову Даркфізера. Даркфізера. Карту не заблокую. Але можна заблокувати ем, цього Даркфізера. Правильно? Правильно. Знову дев'ять. Так. Буду блокувати зараз. Ух ти, вбили карту. Ідеально. Скільки тисяча сто? Дофіга. Але можна спробувати вбити таке. Вбили. Все, ти один лишився. І тепер будемо рахувати, скільки разів він буде відроджуватися ж. Магні, Мілена. Все? Дякую. Я думала, ще раз п'ять буде мінімум. Так, тут теж на диво дуже вийшло все ідеально. Піти би кудись, наприклад, жовтими. Ну тут тільки ця мадам. Ти що робиш? По всім.
І посилення буде тирити. Ну, можна піти сюди, тут загони погані, <laughs> якраз мій рівень. Гуріка, хочу, не хочу, нехай поки що подумаю. Так, тебе візьмемо, тебе і... Є там що цій робити? Лісю. Ти хто? Паладін, ти. Так, в принципі, всі, всі блокуються. Добре, тоді нехай буде вона. Тобі такий. Гуріка я хочу швидко чи не хочу? Ну, нехай буде швидко. Ну як? Майже швидко. <clears throat> дев'ять камінчиків. Це все-таки не десять. Не буде, будуть зелені. Легко тут не буде. Дофіга зелених. Або робити шалене комбо і сподіватися на успіх. Що теж таке собі. Але з іншої сторони, а що тут ще робити? Наприклад, взяти ці фіолетові червоні, вкладають зелені. Там або заїжджає фіолетовий, можливо, або жовтий, або взагалі не той колір, що мені треба. Ну, бачу, ця когось мені заблокує. Панянка. Так. Приїхали трохи жовті. Але фігово те, що я її не вбиваю. Вона зарядиться з двох камінчиків? Хто як знає. Мабуть, зарядиться. Ні, не зарядилась. Тоді є шанс її прихлопнути. Так, добре. Ну, не треба ту бабулю заряджати. Вона там горіння ніби кидає. Я не хочу, щоб ми зараз горіли. Блін, тут же це моль. Зараз же ж позаблоковуємося, блін. Фігня повна, забула я за це. М-м, тоді газель вмикати не можна. Давай, мабуть, доведеться спочатку в тебе. Погнав Посейдон. І не хочеться зараз цю активовувати прям дуже. Але з іншої сторони, там як полетить комбо, то воно зарядиться.
А жовтими далі не дуже туди й пахне. Хіба там зліва під отою червоною можна спробувати через комбо. Але то я там буду вже щупати тоді, коли вона буде ультувати. Ну, добре, нехай так. Не зарядився, думала зарядиться. Ну, нехай так. Стріли. Тепер можна активовувати цю панянку. Мабуть, я зараз не буду під нею трогати, а спробую отут жовті, щоб того вбити. Дуже добре. Ідеально просто. Воно лісю, цей костюм він класний, прикольний. Але мінус в тому, що вона просто блокує і то на мало ходів, і більш вона нічого не робить. Якби було там якесь травління, наприклад, чи що, то було б от ідеально. Наприклад, як Честер якби працювала, було б взагалі супер. А так вона просто блокує. І, ну, і обідно. Тоді, коли противник виходить, не тоді, коли ти цього хотів би. Кого далі? Сходити на Фергуса чи Фонгостіна цього? Я взагалі не впевнена, що я його, наприклад, зможу червоними вбити. Тут така шалена команда. Взяти кудись ходити ем, фіолетами? Ну, куди я можу? Що ти робиш? Контра буде, так? Ну, тут так, нелегка команда ця. Оборони можна сюди спробувати, але чи я оце тут зможу своїми фіолетами? Ну, така серйозна. Можу тут не змогти. Нехай цей буде тут. А з е, лікарів кого? Чи Рігарда? Мабуть, доведеться Рігарда, бо може бути сліпота. Ця сліпоту накладає, так чи ні? Так, мінус сорок п'ять відсотків це дуже багато. Ну, хз, спробую.
У мене п'ятдесят сім очок, у Славіка вісімдесят сім. Нормально? <laughs> Що це, що це за нерівність така? Так, є фіолетові, це дуже добре. Мені це подобається поки що. Я пропоную тут забрати. Це буде чотири. Що за комбо? А потім піду цими <laughs> червоними, а їх не буде. Бо я їх всі тут лишу. Так, панянко, я це так дивлюся, що з тобою робити. Мабуть, я буду на тебе все-таки кидати цього паразита, щоб ти не так дуже ти відлікувала зараз. Можливо, я вас тоді сінією доб'ю. Ну, я на це сподіваюся. Трошки Людвігу не вистачило. Дофіга відлікувала. Взагалі, фул, повний. Так, погнала ти. І, мабуть, зараз я спробую забрати ту фіолетову трійку. Буде четвірка, та? Чому в Людвіга не тицнули, га? Зараз позаряджаються ті зліва. Ні, ми просто мимо згуляли. Добре, тоді Людвіг нехай погнав. Гулдрон знову вижив той пан. І Обакан. Це капець, який він живучий. Лікуватись зараз не хочу, бо банально буде зараз, е, будуть стріли, і вони мені якраз все позносять те, що я там відлікую. Ого. Хептехерес мінус, це дуже добре, але вони всі ультують. Цей мінус. Угу. Але хоча б таунт лишився, це вже дуже добре. Бідний Людвіг, він витримав. Так, пане, бачу до контри. Ой, не так, до таунта, поки Гулдрон стирить, там ще в тебе ого-го скільки посилення. Швидше за все, що давай, мабуть, погнав цей пан. І тепер можна спробувати тебе добити фіолетами. Таким чином. Так, добре. Повинні витримати. Тички будуть повинні витримати. Горим, це погано. Треба брати Рігарда. Але поки все окей. Ситуація під контролем.
Так. Що там тобі вистачило? Вистачило. Добре. Ура! Юху! Е, чотири шота на хвилиночку, все, досить. Далі можна робити розбиви. Хто в мене лишився? Червона команда. Ну, червона це тут тільки фунгостін у центрі. <laughs> Ну, я зовсім на нього не хочу йти. Зовсім, зовсім. І там збірна в мене. Ну, збірна там таке собі. Піти на цю панянку. Але тут ці два жовтих. Вони, вони мене затицяють. З цими мегаміньйонами. Блін. Так він мене такий спо... спокушає. Посилення тирить. Лягаємо спати і лікує. Ти що робиш? По трьом. Атаку ріже. Ну, не знаю, <laughs> добре. Раптом що, то вже можна робити розбив. Нехай буде Купідон. Єдине, що, мабуть, ця буде панянка, і доведеться брати лікаря, тому що все-таки не ти, а де ж мій більший? Я його, мабуть, перелиснула, так? Або він у команді та, що йде на титана, та. Ну, погнали. Я дуже сумніваюся, що в мене з фунгостіном щось вийде. По-перше, це файний лікар, слимак ще за тим своїм, своїми мегаміньйонами і, і дуже мало червоних. Що тут такого цікавого зробити? Ну, нехай так спочатку буде комбо. М-м. Приїхало лише на одну трійку. Але то мало. Дві трійки. Мені все одно мало. <laughs> Мені все мало. Я хочу багато. Так, добре. Я вже відлікує. Вже тут починає трохи підгорати. Так що не хочеться отам от зліва крутити. Бо в неї вже майже більше половина заряду, і вона вже буде бити. А я цього не хочу. А з іншої сторони, сині з фіолетами крутити справа, чи зелені теж не хочу.
Ну, таке собі. Угу. Буде вже бити. Щось в мене клик уже вмер. Майже. <laughs> Клик, ну ти відродження. Що це таке? Що за підстава? Шері не зарядилася і цю затицяли. Ну, капець. Так, скорія не блокується, правильно? Так, не блокується. Значить, будемо бити в центр. Тут, ем, як це називається? Нема в мене ніяких шансів. Ну, хоча б спробувати максимально десь щось вдарити. Слухай, ти сьогодні вмреш чи не вмреш? Фунгустін. Якби знати, що він, що я його зможу вбити. Так я могла би вдарити в скорі, але не дві тисячі триста. Ну, все одно дуже сумно з червоними у мене далі. Нема чим похвастатись. Ну, можна нехай так зробити. Так, добре, будуть червоні. Тоді нехай таки б'ю я в скорію. Вона мене, звичайно, зараз тут всіх поховає. Ну, але я хоча б змогла центр пробити. Боляче. А цей зараз ця. Буде зараз лікувати, правильно, якщо я правильно пам'ятаю? Ні, не лікує. Що тут зробити? Ну що? Мало того, що у них це ще ці слимаки, їх ще спробуй пробити. Окей, не вийшло. Ну, що ж зробиш? Потім, що в мене ще лишається? Або а, червоні складати, або сині. Червоні або сині, так? Так. Піти на Яхмоса червоними. <laughs> І сподіватися, що я зможу в таймінг його виробити. У мене просто немає таких файних зелених, щоб я могла на цю ціль сходити.
Зелені. У мене там такі собі Евелін, потім Бо, ця Каделен, яка буде гладити. Ну, нема зелених. Була б файна зелена команда, пішла би за собою, добила б. А так, чисто пробувати іншим кольором, я дуже сумніваюся. Тоді спробую сюди. Дуже експериментально. Повторювати за мною так не можна. <laughs> Тому що йти на Яхмоса червоними — це такий жирний собі постріл в ногу. Так, кого сюди ще взяти? Червоних там далі в мене нікого немає. Німу треба, не треба. Можна цього пана сюди поставити. Буду виходити я без лікаря. Але в мене будуть ударники. Якщо все буде файно, якщо, якщо, дуже гарне слово, якщо, то в мене вийде щось. Якщо ні, буде повна халепа. А, нехай тут для початку не вбився. Я дуже за тебе рада, що й стрючок виліз. Яхмос лікується. Ну, нехай таким чином. І я пропоную в цю сторону бити. Все-таки. Яхмос, Яхмос. Скільки в тебе? сто шістдесят один. сто шістдесят один. Але дуже хотілося б винести Ротберта. сто шістдесят один фіолетами я не винесу. Би знати, що в мене знизу тут, а ну спробувати все-таки. Будуть червоні. Добре. Значить, тоді будемо бити Ротберта. Угу. Так, погнала Німа. Той мінус. Мінус, дуже добре. Сюди за Грогом. Магній, ти сьогодні вмреш чи ні? І, мабуть, я тоді візьму все-таки Людвіга. Бо щось, щось в мене Магній ніяк сьогодні не вмре. І на полі дуже мало червоних. Можна, в принципі, було би зараз зірвати кристал, але не дуже хочеться. Хотілося б якось нейтрально зарядитися, щоб їх не драконити.
Яке ти жирне. Ну, тепер повинен ти вмерти. Добре. Ну і зараз цього добити та й все. Добив і то. Дуже, дуже слабо в мене воно йде. Ледве-ледве. І той, я ж кажу, йти червоними на Яхмоса, ну таке собі задоволення. Так, маємо чотири шота, розбив, добив. Як на мене, досить таки непогано, але все одно я до хлопців не дотягую. Капець, своїми чахликами, ну ніяк. Нормально, як на мене, все в мене там вийшло. двадцять п'ять тапків у нас, в них двадцять дев'ять. У нас все-таки велика різниця по очкам і по тапкам. Я сподіваюся, що все буде файно, ми виграємо. Все, всім дало камню, всім пока-пока.